На новий пункт перепуску в Новотроїцькому прибула подвоєна колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Саме там відтепер відбуватиметься митне оформлення гуманітарної допомоги. Раніше це робили поблизу Волновахи. Штаб запровадив новий графік руху колон. Докладніше Тетяна Блінова.
108-ма колона з гуманітарною допомогою штабу Ріната Ахметова вранці виїжджає з Дніпропетровська. Для Сергія це не перша поїздка. Водій доправляє допомогу мешканцям Донбасу вже майже рік.
Едем в Донецк, настроение бодрое. Везем гуманитарный груз населению. В частности, подсолнечное масло. Обычно в 6-7 в это время. То есть пока чем меньше транспорта, тем для нас лучше.
У жовтні штаб Ріната Ахметова змінив схему відправлення гуманітарних рейсів до Донецька. Тепер автоколони з 25-30 фур вирушають з Дніпропетровська двома частинами. Перша зупиняється на ночівлю у Волновасі, друга виїжджає з Дніпропетровська наступного ранку. Обидві колони разом протягом дня проходять митницю, не створюючи черг.
Сначала загружают нас, да, всю ночь грузят нас, потом выдают документы, мы расписываем, потом собираемся здесь и потом едем вместе.
Нова схема доправлення гуманітарної допомоги пов'язана зі скороченням світлового дня і змінами в роботі пунктів перепуску.
В связи с тем, что контрольно-пропускные пункты перешли на зимний график работы, в штабе Рината Ахметова изменен принцип и подход в формировании колонн с доставкой гуманитарной помощи. В нашем случае мы увеличили количество автомобилей в колонне в два раза, и доставка колонн до линии соприкосновения будет осуществляться в два этапа.
Зміни в графіку доправлення допомоги штабу Ріната Ахметова спричинені також потребою координації дій з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ця добродійна організація відновила доставлення гуманітарної допомоги на Донбас.
По предварительной договоренности с гуманитарным штабом Рината Ахметова было произведено распределение дней недели по прохождению грузов через КПП для избежания заторов на контрольно-пропускных пунктах.
Дві автоколони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, і та, що виїхала з Дніпропетровська вранці, і та, що зупинилася на ночівлю у Волновасі, вже проходять митне оформлення на новому пункті перепуску у селищі Новотроїцькому. Ця подвоєна колона привезе до Донецька 540 тонн продуктів, з яких сформують 80 тисяч наборів виживання для мирних мешканців за лінією зіткнення. Тетяна Блінова, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».